У спортивному залі однієї з запорізьких шкіл першими у турнірі виступають команди «Дикий кабан» та «Вогняні саламандри». Учасники гри розповідають, готувалися до змагань не один місяць. На полі планують показати найкращий результат, аби перейти на наступний обласний етап.
Я надію, що ми зіграємо добре, покажемо, що вміємо, що е, не буде ніяких жорстких фолів. Е, чесна, равна гра.
Я з командою налаштований серйозно. Ми впевнені, що ми переможемо, та дуже готувалися до цього.
В іграх беруть участь тринадцять команд юнаків та дівчат з різних закладів загальної середньої освіти міста та області. У перший день на баскетбольному майданчику зіграють перші три команди юнаків. Долучилися до змагань і викладачі фізичної культури, що виступають у якості суддів.
Мої колеги – це вчителі фізичної культури шкіл міста Запоріжжя та області, які також приймають активну участь. Ми не задіяні в цьому проєкті як тренери. Це головна умова, тобто, щоб ми були не зацікавлені в тому, що якась команда, там є якесь у нас відношення до цього. Тобто ми абсолютно нейтральні і, як кажуть, ми вболіваємо за те, щоб діти були здорові, щоб виграла достойна команда, щоб вони пішли далі і, дай Бог, стануть чемпіонами України.
Разом команд зареєструвалося з баскетболу хлопців, юнаків дев'ять команд, а дівчат чотири. Сьогодні виступають три команди. Дві команди з міста Запоріжжя і одна команда з передмістя. Ці хлопці показали вже себе на товариських зустрічах. Вони грали, змагалися один з одним, домовлялися, і було таке тренувальні змагання. І зараз контрольні. Сьогодні на фінал на обласний виходять дві команди – перше, друге місце.
Змагання з баскетболу відбуваються в рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги», що реалізується за ініціативи президента України. До їхньої програми входять п'ять видів спорту – баскетбол, волейбол, черлідинг, спортивне орієнтування та футзал. Фінал відбудеться у червні.
Ця ліга – це щось більше, ніж просто дитячі змагання. Це внесок у нашу здорову і сильну націю спортивну. Хочу побажати учасникам змагань і, мабуть, всій країні віри в себе. Без віри в себе, в свої сили нічого ніколи не відбувається.
За результатами регіонального рівня серед сильніших команд проведуть ігри вже на обласному. Команда, яка посяде перше місце, представлятиме Запоріжжя на всеукраїнських змаганнях. Вони відбудуться в червні у Києві. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.